Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Цього літа, що буває то спекотним, то дощовим, хочеться скуштувати чогось справді італійського, ніжного та насолодитися смачним червоним вином. Тому хочу запропонувати вам справжній рецепт італійської пасти з соусом болоньєзе. Отож, гайда готувати. Почнемо одразу з підготовки м'яса. Для приготування болоньєзе я взяв 700 грамів яловичини та 300 грамів свинини. Використовую корейку, обмиваю та подрібнюю м'ясо, щоб перекрутити в м'ясорубці. Іноді ще беруть панчетту або бекон, попередньо обсмаживши, щоб отримати хрусткі шкварки, додавши їх у пасту болоньєзе в кінці приготування. Але сьогодні класичний варіант без панчетти. Я готую із запасом. Частину болоньєзе поставлю в морозильник, адже цю страву треба готувати досить довго. М'ясо смажитиметься орієнтовно 2-2,5 години, тоді смак буде дуже ніжним, а фарш буде просто танути в роті. Перекричую два види м'яса в м'ясорубці та приступаю до підготовки овочів. Цибуля, морква та селера – це ключові інгредієнти, які обсмажуються для створення основи соусу. Мілко шаткую цибульку, моркву та селеру. Використовую одну морквину, одну цибулину та 3-4 стебла селери. Раджу обов'язково брати селеру, не нехтуючи нею у рецепті, адже вона надає дуже цікавий та автентичний присмак цій страві. Овочі ріжемо на дрібні кубики. А як же часник? Пару зубчиків часнику також дрібно шаткую ножем. Додаю оливкову олію на пательню. Якщо захочете спробувати з панчетою, тоді обсмажуєте панчету, виймаєте, а на витопленому жирі смажите овочі. У сковорідці обсмажуємо цибулю з морквою до золотистого кольору. До них додаємо селеру і останнім подрібнений часник. Солимо та перчимо. Коли обсмажили овочі десь за 5 хвилин, додаю суміш свинячо-яловичого фаршу. Хтось рекомендує виймати овочі і окремо обсмажувати фарш. Я так не роблю, одразу додаю фарш. На смак це не вплине, а мороки буде більше й довше. Обсмажую фарш з овочами на досить великому вогні, щоб отримати скоринку, розбиваючи м'ясо лопаткою. Ось до такого вигляду обсмажую нашу суміш. Далі додаю вино, орієнтовно 200-250 грамів, і чекаю, доки спирти випаруються протягом 3-5 хвилин. Додаю м'ясний бульйон, у мене курячий, одну склянку, італійські приправи та томатну пасату 500 грамів. Якщо у вас немає готового бульйону або не маєте бажання його окремо варити, використайте бульйонний кубик та склянку води. Для болоньєзе найкраще підійде томатна пасата, однак ви можете замінити її помідорами у власному соку або навіть улюбленим томатним соусом. Добре перемішую та залишаю тушкуватися на 2 години, періодично заглядаючи та додаючи за необхідності бульйон.
Скуштувавши за 2 години, виявилось, що томатна складова досить кисла, тому я додав ще 200 грамів 20% вершків. Подавати соус найкраще з пастою типу тальятеле, як у мене, папарделе, конкільйоні, рігатоні або з пенне ригати. Але у нас зазвичай подають зі спагетті. Звичайно, можете і так. Як я і казав у попередніх відео з рецептами пасти карбонара та пасти з грибами, беремо макарони з вмістом білка не менше 14 грамів. І не забуваємо про подрібнений сир пармезан та базилік, хоча в мене була петрушка. Друзі, якщо вам сподобався рецепт соусу болоньєзе, підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео, смачного вам і мирного неба. Ваш Kahanyar.